Вівторок, двадцять дев'яте липня, тисяча двісті п'ятдесят друга доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину. Ракетний удар спрямував на пологовий будинок. Є жертви і постраждалі. Центр надання допомоги мешканцям Херсонщини, які знайшли прихисток в нашій області, розширює допомогу. Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. Пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждалих. Дві жінки у важкому стані, одна з них вагітна. Троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Не залишали у спокої окупанти й Нікопольщину, били з артилерії та безпілотників. Противник поцілив по Марганецькій, Покровській громадах та Нікополю. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, машини. Понівечені розважальний заклад, магазин, адмінбудівля, інфраструктура та лінія електропередач. Продовжувалися атаки на Синельниківський район. Агресор бив по Межівській, Дубовиківській і Слов'янській громадах. Застосовував еф пі ві-дрони і каби. Загинула одна людина, ще двоє постраждали. Пошкоджені приватні оселі, адмінбудівля, магазини, а зе ес, авто. Ввечері ворог вдарив кабами по Великомихайлівській громаді. Загинула сімдесятип'ятирічна жінка, постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Понівечений приватний будинок. Також вночі оборонці неба збили над областю ворожий безпілотник, повідомили в повітряному командуванні. У Кам'янському триває ліквідація наслідків ракетного удару. Як повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, місто надасть родинам загиблих усю необхідну допомогу. Подбають також про постраждалих. Окрім пошкоджень терапевтичного пологового відділень міської лікарні, вибиті вікна у венерологічному диспансері та дитячій поліклініці. Потрощені майже усі вікна, вивернуті дверні пройоми у двох ліцеях, гімназії та дитсадку. Постраждав житловий фонд, пошкоджено сорок дев'ять будинків, вибито більше трьохсот вікон. Триває ліквідація наслідків. У зв'язку з перекриттям проспекту Відродження автобуси курсують зміненим маршрутом по проспекту Тараса Шевченка. На проспекті Відродження з восьмої ранку працює мобільний ЦНАП для прийому заявок від мешканців Кам'янського про руйнування, які сталися внаслідок ворожої атаки. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська здійснили понад сто обстрілів Сумщини. Є поранені. Ворог активно застосовував керовані авіаційні бомби, безпілотники та реактивні системи залпового вогню. Росія завдала удару по виправній колонії в Запорізькій області. Вже відомо про шістнадцять загиблих та майже сорок постраждалих. Також є значні руйнування приміщення установи. Пошкоджено приватні будинки поруч.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу п'ятдесят окупантів та десятки одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни склали особового складу понад один мільйон п'ятдесят одну тисячу осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятсот сорок вісім. Надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда, саме Росія робить усе, щоб зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Перш за все, я хочу подякувати всім нашим воїнам, які захищають українське небо. За ніч на сьогодні ще три сотні російських дронів на рахунку наших воїнів. Багато збито. Є хороші результати збиття шахедів дронами-перехоплювачами. Добре відпрацювала армійська авіація, авіація повітряних сил, мобільні вогневі групи. Ми максимально збільшуємо все, що може дати додатковий захист нашим містам, нашим українським громадам. Я дякую всім, хто допомагає. Вчора в розмові з президентом Макроном ми домовились, що Україна дуже чітко деталізує наші актуальні сьогоднішні потреби у фінансуванні в дронах. Оновлений документ вже представляється партнерам. Секретар ер ен бе о разом з командою Офісу все підготували. Визначені показники по дронах на цей рік будуть чітко реалізовані. Сьогодні я говорив з президентом Естонії. Я подякував йому за підтримку і особливо ціную позицію Естонії, позицію всіх держав Балтії на напрямку євроінтеграції. Чітка принципова позиція, так само, як і інші наші друзі в Євросоюзі. Дуже дякую. Україна виконує те, що обіцяє. Сьогодні є надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда. Саме Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати. Мир завдяки силі можливий.
Україна, як і завжди, готова максимально продуктивно працювати з Америкою, працювати з президентом Трампом заради того, щоб закінчити цю війну достойно і тривалим миром. Я дякую всім у нашій українській зовнішньополітичній команді, хто працює заради цього, хто працює заради реально змістовних відносин з Америкою. Ще кілька речей. Підписав сьогодні закон, який посилює Службу безпеки України, який дає службі більше можливостей виконувати свої бойові завдання та знищувати окупанта, проводити спеціальні операції на захист України. Чисельність збільшується, зокрема, для підрозділів Центру спеціальних операцій А Ес Бе У. Це одні з найбільш результативних наших воїнів. Також я підписав закон, про який ми говорили з рідними українців в російському полоні, з самими нашими воїнами, які були звільнені та повернуті додому. Закон відновлює справедливість. Закон вирішує фінансове питання, щоб воїни, які були захоплені в полон, отримували такі ж фінансові гарантії, що і усі захисники України. Сьогодні був у координаційному штабі з питань військовополонених. Була у нас особлива зустріч, яка присвячена саме цьому дню. Сьогодні День пам'яті, день, коли ми згадуємо убитих в Оленівці. Росіяни тоді скоїли одне з найбільших вбивств вибухом і пожежею. Вони вбили понад п'ятдесят азовців в Оленівці. І ще майже сто п'ятдесят були важко поранені. Абсолютно жахливий злочин. І відтепер щороку українці будуть вшановувати пам'ять усіх наших людей, які були вбиті, які були страчені, закатовані в російському полоні, в російських тюрмах, в російських таборах та на фронті. Сьогодні команда штабу доповідала про те, який стан справ зараз із нашими людьми, яких ми шукаємо серед полонених, яких ми повертаємо. Були також і ті, кого ми вже повернули. Тайра, Леніє Умєрова, азовці, воїни Збройних сил України, військові та цивільні. Ми обговорили те, що треба робити для кращої реабілітації наших людей після полону. Ми говорили про те, як можемо зробити більш ефективною організацію обмінів.
Я доручив готувати за підсумками цієї розмови, в тому числі законопроекти, які дадуть більше прав, дадуть більше можливостей звільненим з полону. Є рішення, які можуть зробити Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, військове командування, перемовна група. За результатами цього тижня я очікую на виконання і доповідь. Вже п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім наших людей ми повернули завдяки обміну. Ми шукаємо по кожному прізвищу. Ми маємо повернути усіх. Українці заслуговують жити у мирі, в себе вдома, в незалежній українській державі. Слава Україні!
Урядова хроніка подій. Кабінет міністрів України призначив Тетяну Бережну тимчасово виконувачем обов'язків міністра культури та стратегічних комунікацій. Тетяна Бережна має значний досвід у впровадженні реформ, розвитку культурної дипломатії та реалізації міжнародних проєктів. Зокрема, вона представляє Україну як комісар на всесвітній виставці «Експо двадцять двадцять п'ять» у Японії, повідомила урядова прес-служба. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя. А ті, хто постраждав від обстрілів ворога, завдяки професіоналізму та зусиллям медперсоналу отримують другий шанс піднятися на ноги. Фактично його отримала поранена жінка з Донеччини. Історію порятунку розповість журналістка Вікторія Галка.
Тут, от іще так.
Пані Людмила з Донеччини. У двоповерховому будинку, де вона мешкає, майже не залишилося людей. Всі виїхали через війну. Обстріли у її рідному місті не вщухають. На момент вибуху жінка перебувала у власній квартирі. Укриттів поблизу немає. Вранці ворог почав атакувати місто. Спочатку прилетіла ракета, потім КАБ, пригадує жінка.
Нема нічого, нема криші, немає стін, нема. Отак як смотриш, дом як обрізали. І все це впала криша, і, і второй этаж повністю, повністю. А я знаходилась на першому етажі в дев'ятій квартирі. І це все повністю на мене.
Від вибуху будинок повністю зруйновано. Під завалами жінка провела декілька годин. Допомогли люди, які дістали Людмилу з-під завалів.
Придавило оце бедро, оце отут от кость, оцю бедро і праву ногу до колена. От, от я не могла ніяк. Отак смотрю, балка, не, не балка, а, как сказать, С В П.
Зараз не можу сказати даже якого розміру, але дуже здорова. Отака, отака, отак вона, отак плашмя упала, це з перекриття з этого железна, ржава. Ну, благодаря, що мусор на полу нападав, отут стояла сумка з консервами, я така як принесла і поставила, думаю, это, так вона і это, задавила. Ну, благодаря, що воно плюхнулось то на то, то на сьо, і оце я могла шевелити пальцем, а так би мені ноги відсікло стопудов.
Поранену жінку відправили у Добропілля, потім до головної госпітальної бази Дніпропетровщини.
Важкі операції на ногах. Ми маємо надію, що вона буде ходити, але їхати нема куди. Все зруйновано. Все абсолютно, на жаль, на жаль, зруйновано. Її дістали з-під пилу, вчасно дістали. І ще б годину ніг би не було. Людмилі зробили фасціотомію на ногах. Вона виздоровлює. Ми її будемо переводити в травматологічне відділення. Буде поряд коло нашого Сергія. Тому кожного дня бачимо, що, на жаль, там, де достають каби, куди прилітають ракети, дуже багато не тільки втрат, але такої інвалідизації наших українців.
Пані Людмила втратила все – майно і житло, у розпачі. Лікарі, медичний персонал підтримують її як можуть. Вона знає всіх поіменно.
І ночі эти, медсестри, медбрати бігали. Ваня той вообще нам Богом дан, як говориться, він, ну, непосидющий, мотається туди-сюди. Ось зараз смена там хороша в реанімації у нас Галина Івановна, золота душа. Девочки хорошо мили, перестеляють же ж ходять, это самое. И там Алена, и Наташа, ну замечательно, та всі замечательні. Ну це такого більше, так вони з юмором, так вони піднімають настроєння.
З документів у жінки залишився лише паспорт, інші доведеться відновлювати. Найбільше, що хвилює, де вона тепер буде жити. Дуже переживає за свого домашнього улюбленця кота Масіка, який залишився в зруйнованому будинку.
Масік зайчик. Він відкликається, він серенький такий, полосатенький. Він мелкий, чим оце, що меленький. Є коти крупні, а це меленький такий.
Він вижив, да, ви кажете?
Да, я бачила його, він наверх забіг і з лестниці ще няв-няв-няв. Кажу, йди сюди, йди сюди, він труситься, боїться.
Пані Людмила втратила все, але зберегла найцінніше – життя. Тепер починатиме його з чистого аркушу. Хочеться вірити, що жінка не залишиться наодинці зі своєю бідою. Адже українці завжди готові допомогти один одному. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
У Дніпрі вже рік успішно функціонує центр, створений для мешканців Херсонщини, які знайшли прихисток від війни на Дніпропетровщині. В хабі надають всебічну допомогу, організовують освітні та соціальні заходи для дорослих і дітей. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
Коли наука стає магією, а магія наукою. На базі Херсонського хабу у Дніпрі для юних переселенців функціонує магічна лабораторія. В ній викладає Владислава. По буднях вона працює тут адміністраторкою, а також проводить хімічні досліди із дітьми.
Будуть лише там чотири досліди: це лава-лампа, це буде неньютонівська рідина, різні цікаві досліди з кульками і бульбашки. Ми хочемо показати діткам те, що навіть з простих інгредієнтів можна зробити диво. Але наголошуємо на те, що вдома без нагляду дорослих ми, звичайно, це не повторюємо.
Здавалося б, прості інгредієнти, які є на кухні у кожної господині, але такі цікаві досліди із ними виходять. До того ж, у повсякденному житті мало хто їх досліджує, тож діти завжди залюбки долучаються до запропонованих їм магічних активностей.
Найбільше заходить це не ньютонівська рідина, звичайно, тому що дітям цікаво досліджувати, знаєте, як вона цікаво або твердіє, потім в ручках вона там розходиться, і вони, ну, їх не відірвати насправді від цього. Також цікава лава-лампа, напевно, на наступному. Ну і сьогодні будуть нові досліди, які ми спробуємо і подивимось на реакцію наших діток.
Дихалка, якщо б було б більше, то було б лучше.
Поки підлітки старшого віку пізнають цікаву хімію, дітки меншого віку мають змогу відвідати майстерню казкових куль. За головну тут пані Олена Пелешок, начальниця Присіваської сільської військової адміністрації. Саме вона справно майструє із повітряних кульок для малечі іграшки на замовлення.
Тобі собачку зробить? Вибирай собі колір. Вибирай собі колір. Який колір?
Як ти назвеш собачку? Как ти, як назвеш собачку?
Такі активності у Херсонському хабі допомагають дітям відволіктися від стресу, знайти нових друзів, а ще отримати позитивні емоції. Ольга Ховрич, Данило Скрипник, новини Д один.
Про спорт. Вже сьогодні київське «Динамо» зіграє матч-відповідь проти мальтійського «Хамрун Спартанс» в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Матч розпочнеться о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Нагадаємо, що у першому матчі підопічні Олександра Шовковського здобули впевнену перемогу з рахунком три нуль. Тенісистка Анастасія Ніколаєва з Дніпра виграла турнір у голландському Ейндховені. Таким чином, п'ятнадцятирічна спортсменка виграла третій титул на турнірі ай ті еф Juniors і другий у цьому сезоні.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, двадцять дев'яте липня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти п'яти градусів. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти градусів, опадів не очікується. У Синельниковому та Самарі від двадцяти одного до тридцяти п'яти градусів, опадів не очікується. У Павлограді від двадцяти одного до тридцяти шести градусів, опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі від двадцяти двох до тридцяти семи градусів, опадів не очікується. У Нікополі від двадцяти двох до тридцяти чотирьох градусів, без опадів. У Жовтих Водах від двадцяти двох до тридцяти семи градусів, опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювала Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!